Вітаю вас всіх на своєму каналі Рецепти Джулії. Сьогодні приготуємо дуже смачні дріжджові млинці. Якщо ви ніколи не куштували та не готували ось такі млинці, раджу зробити це разом зі мною. Ароматні, ажурні, дуже м'якенькі, мають безліч дірочок. Ідеальний рецепт просто. Давайте готувати разом зі мною. В миску я вливаю 500 г теплого молока, до нього додаю 40 г цукру та цукор з натуральною бурбонською ваніллю і все ретельно перемішую. Далі ввожу сухі дріжджі частинами, щоб не було комочків. Якщо ви не впевнені в своїх дріжджах, тоді потрібно їх розбудити в 100 мл теплого молока. Дайте постояти хвилин 10. Далі я додала дрібку солі, 20 г рослинної олії і одне яйце. Яйце повинно бути у вас кімнатної температури. Все перемішуємо і можна вже додавати сюди борошно. Борошно також додаємо частинами, щоб не було комочків. Після того, як ми приготували гладке тісто, накриваємо його чистим рушником та відправляємо на розстойку десь хвилин 40 або година. Ось такої консистенції має вийти у нас з вами тісто. На розігріту сковорідку я наливаю трішки рослинної олії, розподіляю по сковороді і буду виливати тісто. Гарно його розмішайте. І повний черпачок виливаю і розподіляю його по поверхні. Це просто якась магія. Перевертаємо на іншу сторону і знову даємо обсмажитись. Як тільки млинець обсмажився, одразу змащуємо його розтопленим вершковим маслом. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Ставте лайк, обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої відео. Ось.